Всім добрий раночок. Дивіться, яка здорова квітка. Просто біляшик, просто біленька. Збираюсь на роботу. Збираюсь на роботу, орхідеї полила, напроти вікна, мабуть, і красоти ніякої не видно, але оце я так і не зрозуміла, це Сара Блаш чи це Аватар, але прикол в тому, оця солодка дівчинка, вона така ніжна, тендітна, ну це вона зараз не яскрава, бо орхідеї більш, ну деякі яскраво квітнуть зимове цвітіння, весняне, а деякі літнє. Оця дівчинка солодка більш яскравіше квітне, коли жари нема. Але прикол, вона дуже ніжно пахне. А оця така вона яскрава, вона завжди е, привертає увагу, але вона іноді пахне, іноді пробивається такий аромат копчена паприка. Один в один спеції копчена паприка. От один в один. Моя копчена папричка. Але така вона гарненька, в неї такі рум'яні щічки, така вона прям. Так, добренько, я збираюсь на роботу, бо я щас, я і так проспала, як та школьниця, понімаєте? Я, я на роботі. Вікно відкриваю, пилки кладу, клієнтку чекаю, все встигла. Ой, треба волосся заколоти. Я як Маша Розтіряша, окуляри знайшла на роботі. Рецепт доця помідорів прислала по телефону. Доця в мене на манікюрчик була. Покажи. Ні, блачок теж забирай. Отой другий забирай. Другий, другий. Ага. Каже, зробили френчик. Учениця. Чи хто ти? А, студентка, студентка. Перепрошую, киця. Так, як ви думаєте, куди ми йдемо? Канцелярію купляти. Воно нескінченне. Ця школа, вона не скінчиться.
Та це не школа.
Ну, не школа. Ну, все одно.
Ну все.
Все одно.
На школу би два рази більше пішов би покуп.
Доць, акуратно, не переверни оцю.
В школу би два рази більше треба було купляти раніше, я студентка.
Так люблю цю кицюню, якби ви тільки знали. М-м, мамине сонечко.
<laughs> Я вже цей пацані не хочу нікуди йти, я би вже тут залишилась.
Ми вийшли з канцелярії. Дай. Доця в себе показала, я покажу. Самий такий зошит вирви око. Це зошит з психології. Добренько, йду, а в мене ще помідорчики сьогодні закривати.
Тримай.
Всім доброго раночку. Мій ранок. Це просто самий кайфовий ранок, який може бути. Того, що чоловік приніс каву лате. А я ж така встала, думаю, блін, кави нема ніякої. Ну нічого, поп'ю чайку і винограда. Ось я приніс щось, я навіть не знаю, що. Зараз подивлюся. Якась слоєчка. Однакові?
Ні.
А ще?
Полуниця із чим-то персики, маракуя.
О, солоденьке, клас. Коротше, зараз буду снідати виноград. Купив виноград. Такий смачний, оцей смачний. Темний, тверденький. Боже, такий він мускат. Ммм, Хрусткий, соковитий. Я прийшла в палісадничок до Альони, до сусідки. Боже, дивіться, яка бджілка. Зараз буду трошки в неї скупти чорнобривці. Бо мені треба. Буду закривати помідорки. Думаю, Альона мене простить. Альона, <laughs> привіт. Такий кущик в неї. Я трошки тут, трошки там, трошки в себе. Так, я помила свої квіточки, закидую в баночки. Доць, не пиши, будь ласка. Так, закрили три баночки помідорів на пробу, подивимося. Ні, ще три-чотири закриємо, а остальні будемо закривати решту вже ті перевірені рецепти. Я вже зібралась навіть, виходжу, бо зараз хочу заїхати до... По-перше, завозимо Вікторію е, до, до дівчинки, вона віддає свої... Коротше, ЗНОшні якісь ці завдання. Потім я їду до дівчинки забрати квіти. Коротше, по ходу діла вам розкажу. Так, що для щастя жінці треба? Піти купити квіточок. Показую, купила каладіум, купила таку м, традисканцію, і там в мене ще церопідія. Звичайна, не варієгатна. Все, я щаслива. У мене місія виполніма, встигнути все за півгодинки до роботи. Квіти купила, зараз що? Що, що я йду? А, я йду в шарм. В шарм я ще хочу і чаю собі взяти. І оце в мене дилема, наче вітер, хочеться гарячого, але жарко і хочеться холодного. Я супер молодець. Я встигла все, і в мене навіть є запас часу трошки, півгодинки, не враховуючи те, що я тут зараз смакую. Зараз посмакую. І, блін, чого мені так незручно? Попереду сидять мужики, і мені здається, вони мене слухають, що я кажу. Бо вони говорили, говорили і замовкли. А зараз ще й сюди <laughs> дивляться. Коротше, ласую. От на вулиці добре сидіти, але погано, що столики маленькі і шатаються, і вони нічого не роблять, щоб тут столики не шаталися. Добренько, добренько, я смакую. Забираю квіти звідси, з вікна, складаю все в ящик, буду забирати додому, це все треба пересадити.
Тут багато сукулентів, вони тут трохи негарні, все буду пересаджувати. Показую пиріжечки, пиріжечки вийшли гарні. Одне тільки що стіл я не звільнила, тому не можу показати на столі. Пиріжечки намагалася посмажити, знаєте, як ото давно-давно, такі з повідлом були, з картопелькою, але все одно дрожжі поганенькі. Дріжджі мене підве... Дрожжі, блін, дріжджі мене підвели, і тому я трошки засмучена, але зараз цих пиріжечків нічого не залишиться. Всім доброго дня. Я на роботі. Прийшла на роботу на годинку раніше, зараз зроблю собі холодну каву або взагалі, може, вийду куплю. Е, прийшла поприбирати підвіконня. Вчора забрала звідси квіти, сукуленти, їх треба вдома пересадити. Переживаю за те, щоб я дійсно прибирала, бо я зараз пішла в такий, знаєте, читацький запой. У мене таке буває, коли знаходиш якусь книжку і ти в неї поглинаєш, вона тебе просто забирає без остатка. Зараз я читаю таку книжечку, вона мене з перших сторінок шокувала і якусь огиду викликала. Я її відклала. Але повернулася вже ввечері, читала до п'яти ранку. Розкажу потім назву, зараз не кажу, хочу дочитати. Вона така, знаєте, ти ростеш разом з нею, спершу ти якось так, типу, ну нащо це, нащо про це, і в тебе якось так аж відштовхує від того, що наробили підлітки, або від якогось правдорубства життя. І вона здається такою, знаєте, примітивною в своїй буденності, але потім ти ростеш разом з цією книжкою. І якщо пройшов всього рік в цьому творі, то здається, наче пройшло років п'ять. Прикольно, прикольно. Хто любить читати, потім поділюся, скажу назву. Так, беруся за прибирання трошки.